Від нього особисто шкоди не отримав, але при тому від його реганіни трошки постраждав. Не зовсім аж чиста перемога, але переграти, вибачте, не можу. <laughs> Тому що йому вже все. Не хочу ковалю е, цей е, ковалю грошики за ремонт колечка віддавати. Так що піду візьму тут безкоштовний собі ремонт. Все. Є. І тепер парам-парам-пам. Значить так-то. Все, що де раз, два, три. Тут є. Цього є, да. Тут ми були, тут теж, тут все. Тут, тут все. Після перемоги над Крисем, до речі, міг би поспілкуватись з Крисіним королем, але смислу в цьому великого нема. Угу. Угу. Да. Ні.
Щит в баню, все нафіг. І беремо ми в руки оцю штукенцію. Не в цю сторону, нам сюди. Зараз буде трошки світла, я покажу, що це. Штукенція прикольна. Типу, зараз в неї moveset, тобто це заготовки рухів, алебарда. Це у нас типу спис кам'яний з головою на кінці. І воно дуже важке. Зараз наносить мало шкоди, але в цієї зброї є одна особливість. Її можна поламати, як і будь-яку іншу зброю. І тоді будь-яку іншу зброю доведеться лагодити, а це не полагодиш. І тоді її мувсет стає собі зовсім іншим. Цього типа можна бити, і йому нічого не буде. Але предмети, як такові, будуть ламатись з нього. Через нього. Важко сказати точно, як правильно. В куточку екрану на панелі гравця можна побачити зброю і в якому воно стані. І то, що стан цієї зброї з кожним ударом трошки все погіршується. Цього мені і треба. А типу хоч би хни. Ну, не дивно. Ж привид. Ти-ди-ди-ди-ди-ди. Ти-ди-ди-ди-ди. Ти-ди-ди-ди-ди. Ти-ди-ти. Або можна пустити в дуже довгий хід. А, без відпочинку, бити когось.
До речі, можна в цьому, в крипті, там, де мерці вилазять з землі поховані, їх мало помало, ну, але це довше буде. Може, трошки цікавіше. Цик-цик. Це одна з найкращих зброй в темних душах. Ця штука. Звичайно, не в такому контексті. З алебардою як таковою я взагалі не справляюсь. Ну, не моя ця штука. Занадто повільна. Має плюс, що її можна використовувати разом зі щитом, тобто закрився, вколов як списом і далі рубиш як сокирою. Але це дуже повільно, як на мене. Є штуки цікавіші. Опа, можна поламати. Спис Сантіра. Сантір — це статуя, чия голова на списові. Є легенда, що колись статуя ожила, поламався. І тепер воно зовсім інакше рухається. Оцініть швидкість ударів. Плюс її можна отруїти і цим труїти когось. Ну, це один мувсет. Правда, як за, як звичайним списом за щитом не, не прикриєшся, але воно ще колить вперед. Це рухи списа. Оце рух алебарди. Це рух парних клинків. Швидкі удари. Раз. Оп-оп. І це алебарда. Вона жре страшно твою витривалість. Парні клинки, до речі. Ніколи не показував їх. От така штука. Чисто фантазятіна. З тобою можна поговорити.
Welcome. Obvious. Tell me if you should.
Привіт. І якщо з ним поговорити конкретно, опція поговорити після того, як ти вбив короля гігантів в минулому,
The king of giants.
How did you slay that behemoth?
Як ти здолав цього бегемота?
Incredible.
Короля гігантів.
Now, take these.
Неймовірно. Тепер візьми це. І він дає нам кінжальчик, він дає нам рапіру, еспада ропера, меч для носіння, меч як одяг. І він видає найцікавішу, найгламурнішу, так сказати,
Gone so be safe on your.
найгламурніший одяг. Існує думка, що Грою престолів надихались автори костюма, дуже схожий на е, костюм Джона Сноу. В одноручному хваті оцей от парний клинок. Орудує як меч, але доволі повільно. Майже всю виносливість витратив. Я вже думав, я тебе зіштовхаю туди, в яму. Ну ладно. Гуль. Пігнали кудись ми там. Це так більше сьогодні виходить оце фанове відео. Треба позбутись купи всього в інвентарю непотрібного.
Ух! І мені так здається, що тут по проходженню уже все, власне. Хіба що побити короля слонової кості. А от до того, як його бити, так то сталося. Треба спочатку набрати п'ятдесят душ Лойс. І це ой як довго. Бо в мене вона ціла одна. Срака срачна, довго збирати тобою. Підвищуємо собі шанси на випад предмета. Ну і пробуємо, пігнали. Правда, думаю, це буде дуже нудно все записувати. Одно і друге, третє, п'яте, десяте. Так що це записувати я, певно, не просто буду вибивати ці душі. Уі! А потім буде запис бою з босом. Успіхів!